Тейлспінери – це взагалі окрема історія по літньому лову хижака. І вони бувають силіконові, вольфрамові, бувають зі спеціального сплаву, бачите, lead free, тобто це і не свинець, і не вольфрам. І різновидів їх просто мільйон вже на сьогоднішній день. Ну, я не знаю, всі вже бренди риболовні роблять тейлспінери. І до чого ця розмова? Я хотів би поділитися таким досвідом. Впливає на результат саме розмір пелюстки. От бачите, два однакових там більш-менш за розміром тейлспінера. Хоча ні, це 7, це 20 грамів. Ну, але, до речі, дуже класний момент для порівняння. Бачите, пелюстка у 7-грамового тейлспінера значно більше, ніж у 20-ки. Про що нам це говорить? Це говорить про те, що це тейлспінер або для ловлі на глибині, або для ловлі на течії. Звертайте на це увагу, тому що на стояку, озера або річки, там, де шлюзовані, де немає течії, да, дуже часто, там краще працюють саме тейлспінери з великою пелюсткою. Або вже на сьогоднішній день з'явився ось такий тейлспінер, який має в комплекті дві пелюстки, маленьку і велику. Тобто на тій самій вазі ви можете міняти пелюстку для того, щоб, ну, там, чирхати дно, не чирхати, вести його в товщі. Тому що тейлспінер – це приманка як для ловлі на джиг, так і на рівномірку.